Ось нещодавно Кличко, той, у якого будинок в Гамбурзі, ви знаєте, да, заявив про те, що протестувальники під К М Д А повинні виконувати свій військовий обов'язок, йти на фронт.
У нас з мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від двадцяти до сорока років зараз приходять і кажуть: гроші на З С У, чому не надягають військову форму, не захищають країну?
Але насправді вся іронія полягає в тому, що згідно з чинним законодавством і порядком саме військового обліку, саме він, Кличко, зобов'язаний вручати повістки, а не співробітники територіальних центрів комплектування. І саме на нього закон покладає цю функцію. При цьому він же і не виконує її належним чином, не забезпечуючи ведення первинного військового обліку та контролю та безпосередньо вручення повісток, тому що саме він, як керівник виконавчого органу місцевої ради, повинен цим займатися, а не співробітники Т Ц К.